В заявці на цей поєдинок, але до старту зустрічі вони не встигли, тож з ігровими номерами поки що не зрозуміло, хто під яким номером виступатиме. На ігровому майданчику якого не було. Так, 43-й номер у Станіслава Донсула. Він уже у грі, є удар, і уже тоді. Антон Броварник, тренер команди Трант побачив потенціал цьому молодому стражеві. Що на воріт ударів дуже мало. Не розумію, чого чекають президенти і не б'ють поворотом. Зараз ще один. Все частіше і частіше вдаються до послуг свого кіпера. Президенти саме при розіграші давав передачу в напрямку партнера. Перехоплення, контратака від команди президенти. Матвійчук. Матвійчук прострілює і забиває Голенков на 12-й хвилині поєдинку. Андрій. Ліворуч. Яблонько намагається відібрати м'яч. Яблонько класно зараз грає у відборі. Яблонько, там Андрієвський відкривається. Яблонько сам, і Яблонько реалізовує свій шанс на 13-й хвилині зустрічі. Яблонько обіграв опонента і Шимон. Валерій Чернєв. Зараз Чернєв вийшов пресингувати опонента, але тікає від нього Сергієнко. Сергієнко ще від Яблонька тікає, прострілює. Шило. Коробка. Коробка. Шукає можливість для удару. Б'є Коробка ближній кут, на місці Олег Мережин. Знову Коробка з м'ячем. Б'є, влучає у стійку. Ревізюк. Ні, це Квітко, Ревізюк. Ось Ревізюк. Б'є Ревізюк і... Універсальний гравець. Данило Кунцевич в один дотик. Данило Кунцевич. Кунцевич сам пішов на Донсула. Ну, Донсула турнірний досвід значно серйозніший. Він обікрав. Донсул. Коробка класно розібрався по футзальному. Ну, дивіться, все-таки ознаки його футзальної скіли. Б'є Коробка. Режин.
Станіслав Донцов, повітрям, Максим Коробко. Ох, який гол забиває Коробка! Ну, це гра. Назад. Немає перехоплення. Матвійчук. Матвійчук програє боротьбу. Ну, дуже класно в цьому матчі відборі грає Донцов. Максим Коробко забивати. Може Сенсум створювати загрозу біля чужих воріт. Шило. Шило, Шило сам, Шило, б'є Шило, небезпечно було. Кот на підбиранні, Кот забиває Кот! Оце так голи! Шило доклався по максимуму. Йде в обіграш чи ні? Йде в обіграш Коробка. Але сил вже бракує, щоб піти далі Максимові Коробці. Коробко! Виконання кутового Андрієвський. Матвійчук, Матвійчук, Чернєв. Чернєв сам був до певного моменту в чужих володіннях. І що тут? Не виходить удар. Андрій Квітка. Квітко перший. Ну а тут перший вже Яблонько. Данило Кунцевич. Данило Кунцевич намагається. Б'є Данило Кунцевич. Я думав, що з ким мчить Реуцький. До Реуцький м'яч не йде. Можна вийти в контратаку. Донцул. Донцул з м'ячем. Донцул проти Матвійчука. Донцул прострілює невдало. Перший Коробка на м'ячі. Коробка рятує цей матч. Судячи з усього, Коробка стає героєм цього поєдинку. Матвійчук, звісно, тепер поспішає. Дуже поспішають президенти. Дуже поспішають президенти, але можна ж помилитися. Квітко! Квітко! Забиває Квітко! Забиває Квітко! Рахунок стає 4-2. Ну, я думаю, що все. Все. У цьому...